Кожного місяця 3 числа Вікторія Кіт приїздить на це кладовище. Саме в цей день майже рік тому загинув її син, військовослужбовець Максим Кіт. На цій стороні пам'ятника він зображений біля мотоцикла. Вікторія розповідає, син купив його, знаходячись на службі.
У вболівальниках побув, і йому хотілося поїздити на такому. І купив, але не поїздив.
В квартирі, де нині живе сім'я загиблого Максима Кота, створили пам'ятний куточок.
Це нам передали його форму, в якій він воював. Це що сталося <laughs> з його речей у нас. Це йому нагородили. Це вручили нам таку орден його. Це він служив у нас в 95-й окремій штурмовій бригаді. Він пройшов у нас з Миколаєва з початку війни Херсон, Вознесенськ, він там був, а потім його перекинули в Харківську область, де й загинув у Довгенькому Ізюмському районі.
На згадку про старшого сина та онука в родині залишились фотоальбоми з його світлинами. Деякі із них зі служби у війську Вікторія показує.
Це тільки в армію пішов фотографія. Це він в учебці ще фотографії. Це отримав берет, який він дуже хотів. Це берет він, як казав мама, <laughs> потом і кров'ю достаний. Бо каже, в них там екзамени, вони вже під Ізюмом, що він під Довгеньким.
Листаючи фотоальбом та розповідаючи про службу Максима, жінка зупиняється на ось цій сторінці.
Це остання фотографія його з хлопцями. Це 1 червня він <laughs> сфотографувався, нам відправив, бо ми йому якраз посилку передали. Він відправив, що посилка прийшла.
Служити Максим пішов у 2021 році, закінчивши вище професійне училище і здобувши професію зварювальника-автомеханіка.
Ми не знали, що він проходить комісію в армію. Вже він тоді він сам сказав, я хочу. Ще бігав, казали, це мені вже по воєнкомату, що хочу тільки в 95-ту, каже. Десантником хотів бути, щоб ним гордилися, що ми робимо. Ми і так ним гордилися і до цього.
На початок повномасштабного вторгнення Максим служив у складі 80-ї бригади і знаходився в Миколаєві.
Він прикомандірований був до 80-ї бригади, і він і кулеметником у нас був, і гранатометником. Він казав, мама, ми учились прям хто на ходу.
Вікторія розповідає, при спілкуванні з нею про службу Максим завжди відповідав, що в нього все добре.
Все в нього добре, все хорошо, руки, ноги цілі, це саме головне. Це, що він розказував.
Це батькові, брату він міг розказати, що й до чого, а нам з бабушкою все хорошо. Або бабушки так він взагалі кричав: ти зараз плакати почнеш, я тобі дзвонити не буду. Я кажу: сина, я держуся, а потім, кажу, поплачу. Він казав: я не люблю, як плачуть, каже.
І все ж деякими подробицями з передової хлопець ділився.
Я стараюся не плакати. Я вже не розпитувала, що тоді їх накривали і фосфором, і всім на світі, це мені ще Максим розказував. Що казав, не раз він просинався від того, що їх засипали землею, що вони єле вилазили з окопів, то що, ну так, дуже їх засипали там. Це розказував, що, каже, виставив з окопу, щоб берці просохли, на утро встає, там і підошв нема з тих берців. Ну, яке там утром? Вони, може, час-два там пройшло, тому що вони, як він розказував, що в останнє время, мама, це як час ми поспим, це дуже добре. У них дуже гаряче на той момент там було.
На початку червня минулого року Максим перестав виходити на зв'язок із рідними.
Він часто не виходив на зв'язок, ми ждали, коли подзвонить, ми смски то я писала йому це. Ну, у нас в його брата 6 числа день народження, і ми не могли поняти, чого він не виходить на зв'язок. Не може бути такого, він ніколи, щоб він не поздравив брата, це такого не могло бути. І ми, ну, вже знали, що щось случилось, от чувствували таке. А 7 числа нам вручили, що він загинув. Хоча я не вірила довго, я не могла в це повірити. Це, ну, я ж кажу, це в нас не перший раз, що він довго, він тижнями міг не виходити на зв'язок. А тоді виходить, мам, все нормально, просто в нас перекидали. Він дуже хотів.
Максим Кіт загинув 3 червня, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Довгеньке на Харківщині.
Ну, і так
Найважче, згадує Вікторія, було чекати, поки тіло сина привезуть додому.
ждать, це, я казала, саме хуже, що це, знаєш, загинув, і оце ждеш. Це саме хуже. Ти не можеш прийти до тями, ти не можеш нічого. Ні ночами не спиш, нічого. А вже як привезли, як уже побачив, що це точно він, ну, що вже як поховали, ну тоді трохи легше, що ти вже знаєш, де він, що ти вже можеш прийти, прихилитися до нього, побалакати з ним.
Бойові побратими Максима, розповідає жінка, порівнювали її сина з котом і не лише через прізвище.
8 раз Максима по їх відомостях Вже записували в 200. А він загинув, ну, як натуральний кіт, у нас фамілія така, на 9-й раз. Ну, хлопці не могли повірити у це. Кажуть, вже його 8 разів записували.
З побратимами Максима Кота його рідні спілкуються й нині.
Я ж кажу, дзвонять, пишуть, буває так, я кажу, за цими хлопцями особливо, що він там був у Довгенькому. Так я ж кажу, що в них як чуйка яка, як ото мені погано, що вже мені так на... <laughs> Вони тоді смс-ка приходить, як ви там, у нас все добре, пишуть. Ну, вони теж, як і Максим, що ото все в нас хорошо, у нас, як і Максим, пишуть, руки, ноги цілі, <laughs> все. Ну, і то хорошо, що обзиваються. Я казала, ви мені багато не пишіть, а пишіть, що у вас все, <laughs> що живі і все нормально.
У Роменському ліцеї номер 1, де навчався Максим Кіт, створили зал мужності і слави. Один зі стендів присвячений Максиму.
Тому ми вирішили помістити його фотографію у куточок і продовжувати цю роботу, збирати матеріали про наших випускників, які зараз воюють, про наших батьків, і тут розміщати на стендах для того, щоб наші діти знали своїх випускників, батьків і пишалися ними.
Це був відповідальний хлопець, роботящий. Якщо він якусь справу доручить, то лишній раз не треба йому було нагадувати: Максим, ти зробив чи ні, він зробить і зробить це добре. Звичайно, як і в любих підлітків, були в нього там якісь десь каверзи, десь якісь, але він ніколи не ховався за спину інших, говорив, це не я. Він завжди відверто говорив правду, зізнавався і намагався виправити свої помилки. І, звичайно, такий сум і боль от в душі, усвідомлюють, що такого молодого, світлого юнака, а вже його немає серед нас, йому б ще жити, розвивати Україну.
Водію мінометної батареї 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Максиму Коту назавжди залишиться 19 років.
У кожного це своя ноша. Ну, як ото кажуть, що Бог дає людям все те, що він може винести. І я думаю, що це так воно і є. А перемоги хочеться, перемоги дуже хочеться. Хочеться, щоб всі хлопці повернулись додому живими. Дуже хочеться. Хочеться, це страшно. Я кожен день молюся, щоб хлопці повернулися, щоб закінчилась війна і щоб була перемога.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, новини Сумщина.
Рік був бабушки він був.